Вітаю! Сьогодні ми будемо вивчати одну із найважливіших теорем стереометрії – теорему про три перпендикуляри. Для того, щоб почати, нам потрібно побудувати перпендикуляр, який виходить з певної точки за межами площини альфа. Також нам потрібно побудувати похилу, яка буде виходити з цієї ж самої точки. І, власне, побудувати її проекцію. Також назвемо даний трикутник АБЦ. Перший перпендикуляр ми з вами вже побудували. Ось прямий кут між перпендикуляром та проекцією похилої. Також для того, щоб ми могли працювати далі, нам потрібно буде побудувати в площині альфа пряму так, щоб вона була перпендикулярна до проекції і проходила через точку, в якій буде розміщена основа похилої. Давайте позначимо прямий кут і тут. Таким чином, ми з вами маємо уже два із трьох перпендикулярів. Правило ж говорить про те, що якщо у нас пряма, яка містить основу похилої, перпендикулярна до проекції похилої, то вона буде перпендикулярна і до самої похилої, тобто виявляється, що і сама похила буде проходити теж під прямим кутом. Власне, три перпендикуляри ми з вами вже бачимо. Тобто, маючи прямий кут тут, і маючи прямий кут ось цей, де проекція буде перпендикулярна до прямої, то можна стверджувати, що похила теж буде перпендикулярною. І є ще один варіант. Якщо перпендикуляр у нас опущений, є ось перпендикулярність самої похилої, то перпендикулярною буде і проекція до даної прямої. Давайте спробуємо розібратися, чому, власне, так сталося. У нас є трикутник АБЦ, і він задає площину АБЦ. І коли ми говоримо, що одна із цих прямих перпендикулярна до прямої М, то і інша пряма, яка проходить через точку Б, теж буде перпендикулярна до прямої М. А отже, і вся площина буде перпендикулярна до прямої М. Тобто, яку би ми всередині не взяли ще одну пряму, яка буде проходити через точку Б, вона теж буде перпендикулярною до прямої М. Це дуже хороший варіант для використання під час розв'язування різних задач. Розв'яжемо задачу. У нас сказано, що є рівнобедрений трикутник АБЦ, і основа якого розміщена в площині альфа.
Ми його зобразили, і на те, щоб правильно повернути даний рівнобедрений трикутник, мені потрібно було рисунків 3 або 4, щоб підібрати так, щоб мені було на нього зручно дивитися та бачити все, що потрібно. І сказано, що з точки С до площини альфа був проведений перпендикуляр. Ви можете його пускати не обов'язково так під прямим кутом до чогось, що ви уявляєте, а можете його провести трішки далі, для того, щоб ви чітко бачили, що там є певна відстань. Ви позначите прямий кут, і це буде для нас означати більше, ніж якщо на рисунку ви позначите його, власне, з допомогою побудови як прямий. Тобто не обов'язково тут будувати отакий варіант прямого кута. Ми його провели і, власне, точка О – це та точка, до якої ми опускали перпендикуляр. Також сказано, що був проведений перпендикуляр з точки О до прямої АБ. Але давайте розберемося, куди він міг бути опущений. У нас рівнобедрений трикутник, і ми з точки С до прямої АБ теж можемо пустити перпендикуляр. Пам'ятаєте, висота для рівнобедреного трикутника є бісектрисою, що на даний момент нам нічим не допоможе, та висотою. А оця висота якраз і перпендикулярна до відрізка АБ. Позначимо тут якусь певну точку М, хоча у нас сказано перпендикуляр ОМ. Вгадав, хоча треба було читати умову задачі. І сказано, що було з точки О проведений перпендикуляр до точки М. Тобто це для нас означає, що і ось цей кут теж буде прямим. Власне, як і ось кут О. Тобто перед нами з вами зараз знаходиться звичайна задача на теорему про три перпендикуляри. Згідно з нею ми мали з вами побачити тут прямокутний трикутник з вершиною в точці О, з прямим кутом в точці О. Власне, давайте нанесемо всю необхідну інформацію. Перш за все, ми з вами знаємо, що відрізок АС буде 13 см. Сказано, що відрізок АБ дорівнює 24 см. Ми ж з вами використаємо його половинку, тільки 12 см, на відрізок АМ, адже відрізок СМ є медіаною, а отже й поділить його навпіл. Якщо ми з вами зараз побудуємо на площині невеличкий такий трикутник, чисто для себе. Прямий кут буде в точці М, у нас буде точка А і в нас буде точка С. Ми побачимо, що в нас тут є 13, тут у нас буде 12, а висоту рівнобедреного трикутника ми з вами будемо шукати. Тобто саме це М будемо ми знаходити за теоремою Піфагора. І, власне, давайте запишемо за теоремою Піфагора і знайдемо її. Теорема Піфагора звучить так. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Але ми можемо з неї, з цієї теореми, одержати необхідний нам варіант, коли будемо шукати, наприклад, чому дорівнює це в квадраті. Щоб його одержати, нам слід буде від квадрата гіпотенузи, це квадрат, відняти квадрат катета, АМ квадрат. Можна далі підставити і обраховувати, знайти ЦМ. Давайте це зробимо. А це у нас буде 13 в квадраті, далі відняти потрібно буде 12 у квадраті. І, власне, добути корінь, якщо ми ось тут другий степінь вже не записуємо. 13 в квадраті – це 169, 12 в квадраті – це 144. Не забуваємо дописувати символ кореня. Власне, віднімаємо, маємо 25, корінь з 25 добувається легко і просто, це п'ятірка. І пишемо одиниці вимірювання сантиметри. Таким чином, це М ми знайшли. Давайте звернемо увагу більше на те, що потрібно було знайти. Адже з цього слід починати було розв'язання задачі, а не просто знаходити те, що ми можемо знайти, перш ніж почнемо розв'язувати. Справді, треба було знайти це М. Давайте ще раз подивимося на дану задачу і попробуємо розібратися, що ми мали з вами зробити. Перш за все, потратити час на знаходження всього необхідного. Тобто ми маємо подивитися, проаналізувати умову задачі, побачити, що треба знайти і що ми маємо. В процесі цього ми мали би побудувати рисунок. Як я вже говорив, на це може бути потрібно не одна спроба, а кілька. Не бійтеся перебудовувати рисунок, якщо ви бачите, що те, що ви будуєте, вас не влаштовує. Якщо ви прочитали уважно умову задачі, побудували правильно рисунок, нанесли на нього всю необхідну інформацію, і ваш мозок все ще проти того, що він бачить, є сенс зробити додатковий рисунок. Для того, щоб ви побачили конкретніше, а що ви маєте, і працювати саме з ним, що ми зробили. Після цього ми розуміємо, що теорема Піфагора нам допоможе, нею користуємося і одержуємо відповідь.
До даної теми, теореми про три перпендикуляри, може бути придумана досить велика кількість різних умов, задач, але всі вони розв'язуються приблизно так же, як і та, як ви бачите. Вам потрібно буде зробити правильний рисунок і побачити власне використання цієї теореми в даному місці. У вас в такому випадку обов'язково будуть прямокутні трикутники, адже ви обов'язково маєте опустити перпендикуляр до площини, щоб все запрацювало. На сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.